Головний санітарний лікар Черкас Василь ЗАГОРОДНІЙ написав заяву на звільнення через некеровану епідемічну ситуацію в країні.
Дати інформацію, що головний державний санітарний лікар міста подав у відставку всі, так, я внесу мої заступники, так, якщо мене не хтось мене штовхає в спину, бо буде біда.
Лікар, що 32 роки віддав санепідемслужбі, у розпачі від неконтрольованості та бездіяльності органів державної влади у сфері охорони здоров'я.
Розумієте, 923 нерозривний механізм від профілактики захворювань до їх лікування. Після виявки до шостої лінії профілактики Держсанепідслужби зі сфери охорони здоров'я 1+1, ну це цього вже не треба.
На законодавчому рівні санітарну службу фактично ліквідовують, позбавляючи прав та утискаючи в діяльності.
Це який у нас випадок, це у вас ваше телебачення тоді працюючих 5 носіїв депутатам створити тимчасову слідчу комісію, які працюючих 5 носіїв це тут є, буде дуже багато факторів ризику, які можуть привести до того, що може бути спалах водного характеру.
У Черкасах на 23% зріс рівень педикульозу через закриття міської епідемстанції. У половини хворих на туберкульоз при першій діагностиці виявляють відкриту форму захворювання. У закладах громадського харчування, школах та садочках все частіше трапляються випадки гострих кишкових інфекцій.
А накладено мораторій на будь-які перевірки. Ну, до того ж, ви знаєте, що ситуація виглядає таким чином, що санітарно-епідеміологічну службу фактично ліквідовують, і буде, значить, якісь інші служби там будуть створювати і так далі. Але дивлячись на те, що от так от ведуть з контролюючими службами, ну, в тому числі з санепідслужбою, якій я віддав 32 роки, 18 з них років на посаді головного державного санітарного лікаря, я прийняв рішення і уходжу з посади. Сам вільно, сам за власним бажанням. Тому що далі так працювати не можна. Коли дзвонять тобі працівники, тобто жителі міста, і скаржаться на те, що реалізуються погані продукти харчування, що там хтось отруївся, там хтось не те, там хтось те, а ти не можеш відреагувати, а з тієї і розказуєш їм, починаєш розповідати, що накладено мораторій, що ми зараз пов'язані, що не можемо, а звідти чуєш слова, ну, вплоть до таких, що нецензурної лайки, то ви знаєте, що це просто витримувати неможливо. І ждати, сидіти як пожежники, що там отрується, потрібно йти, я так не можу. Я звик до того, що я завжди приносив користь і надавав допомогу всім мешканцям, громадянам, жителям нашого міста. І завдяки тому, що санітарно-епідеміологічна служба міста, я її так налаштовував, і тут хто довгий час живе і знає мене, і знає службу, що ми саме в такому ключі і працювали, надавали допомогу, була відзивчива, своєчасно реагували і так далі. Сьогодні нас поставили в такі рамки, що ми не можемо своєчасно реагувати, попереджати і так далі. Я бачу, що ростуть показники захворюваності інфекційної і так далі. Значить, і прийде час комусь відповідати. Я не хочу, щоб це був я. Значить, із-за того, що ми не можемо цього робити зараз. Розумієте? Крім того, закиди ті, що от звучать, будемо говорити, з окремих чиновників із уст, що значить, це Корупціонери і так далі, і так далі. Вибачте мене, корупціонери, поробили корупціонери. Головний державний санітарний лікар получає чистими 1400 гривень міста, а фахівці менше 1000 гривень, бо 1218 гривень оклади поробили. Ми як були лікарями, зробили нас чиновниками, державними службовцями, а тепер благополучно мочать і ліквідовують, скорочують і так далі. Просто працювати стає неможливо. Тому мною прийнято рішення, я вже подав заяву на звільнення. Це так. Хоча відверто вам скажу, що я віддав цьому 32 роки. Ця робота мені подобалась, я прожив і чесно відпрацював. У мене 33 наукові роботи, дві книжки опубліковані, значить, по тематиці санітарно-економічного благополуччя. Я дисертацію захистив по цій тематиці і саме по місту Черкаси. Але я дивлюся, що просто далі так не може бути.
Василь Загородній неодноразово бив на сполох у засобах масової інформації та офіційних листах до вищого керівництва Ольги Богомолець та прем'єра Арсенія Яценюка. Однак жодної відповіді чи адекватної реакції не відбулося. Тож головний державний санітарний лікар Черкас більше не в силі бути цапом-відбувайлом та протистояти бездіяльності влади. Отже, Василь Володимирович вирішив залишити посаду і більше не боротися з вітряками.